Так, друзі, всім привіт. Начався у нас робочий тиждень. Після длительного отдыха, да? Після, після длительних отдыхів, дощів.
П'янка, п'янка кончилась вже.
У нас пройшли хороші осадки.
Да, да.
Хлопці вже аж сині.
Просто п'янка.
Від мочити до, до осадки.
Від морозів.
Вже повиходили працювати. Так, зараз займаємося на повістці дня. Усовершенствуємо керенчик нас від General, Генерал, будемо так казати. Прислали вони нам отакі защити, щоб не загортало. От така от стопочка. Тому що маленькі, так як ви бачили, відео я показував, не можна, це загортає, треба сильно здвигати лапки. Попробуємо поставити такі защити. От, будемо працювати з защитами. Зараз хлопці їх виставляють. Вони ось так регулюються. Ну, зараз покажу з тої сторони.
Там розтори є, Вань.
От. Тут ось болт регулювачний, вони регулюються так. По висоті. Треба зафіксувати їх в піднятому положенні. Тут пальчик витягнули. А ну, Льоня, давай зарисуємо. Піднімай. Все, вони в піднятому положенні, можна працювати, щоб не знімати їх за кожен раз, а раз зафіксували і все.
Шляпку не збивав.
<laughs> Шляпку, щоб не збивати, да. А.
Голова вся.
Зараз будемо пробувати. Ну, поки ми не будемо пробувати, бо ще мокро, ну, підготовочні роботи, будемо так казати.
Зима, Вань.
От. І ще нам зробили ось таку лапу. По нашому замовленню будемо випробовувати її. Отака ось лапа. Жорстка. Жорстка лапа. І вона ставиться ось сюди. Ну, ця викидається. Ставиться оця, ось ця жорстка лапа. Спробуємо такий варіант. Що, дось? А? Йди до папи. А? Нічого. Кажи всім привіт. Кажи привіт всім. <laughs> Вот. Так що, так.
Будемо зараз. Ну, лапу поки одну, це ми на пробу. Зараз поставимо, попробуємо, як воно. Якщо сподобається, тоді вони будуть, ну, зроблять кріплення, будемо ставити. Зараз займаємося. Серега оприскувателем займається, да. Миє як джет. Да, Серий? Ти миєш, вимиваєш, да? О, такі дощі. Болотами, росою бризкали. Як ми тільки могли, так і бризали. Все перемиває, Сергій готовиться сьогодні в бой, да, Сергій?
По-любому будем уничтожать. Дожди прошли.
Да, щось будемо уничтожати. З болячки розвелися, капець. Дивіться, як ми бризгали останні дні. Виїхали в поле, край обійшли, дощ пішов. Виїхали в поле, край обійшли, дощ пішов. Коротше, це капець. Цього крокодила завели, все. Рішили поміняти втулки. Купили втулки нові. А вони... О, дивіться. Заказав по інтернету втулки. А вони як... Да. Та зараз шукаємо матеріал. Може, у кого є толстостінна труба. Напишіть, треба толстостінна труба десь сто двадцять на, на дев'яносто, на вісімдесят. Внутрішня десь вісімдесят, щоб була. вісімдесят п'ять, вісімдесят. І наружна десь сто двадцять. От, куплю. В кого є такий кусок матеріалу, треба десь сантиметрів тридцять, п'ятдесят, з запасом п'ятдесят. Так, хоча б тридцять. От. Пальці хороші, а втулки фабульні. Або тут вже розроблене место. Ну, то есть, ну, ми від випресували їх тяжко. От, може, вже самопальні втулки тут точні, ну, не знаю. Так рішили вже зробити, щоб наверняка чітко було. Щоб ми вже пішли в поле, працювали. І треба такий циліндр один.
Пап,
А.
дивись.
О, потім вже обзор. Що, доць?
Дивись.
Обзорчик сніму цього крокодила.
Пап, дивись на мене.
Поки місь. Ну, зробимо його, тоді зніму обзор.
Пап, дивись на мене.
Да, зайчик, що там?
Я красив.
Дивимося. Ти красива, ти сама краща у мене. Ти ж папина доця. Картуз щось наділа.
Пап, це мама так не.
Мама так наділа, а там мама. Ну, так що так, друзі. Такі справи.
Що там? О, Льоня вже чіпляє. Ну, давай зараз побачимо.
Да, да, до гайки, Вань.
Що тут Льоня чіпляє?
Угу. Широко.
Що широко?
Ну, жме.
Хто широко?
Трошки вужче надо.
Кого?
Цю планку.
Сварку.
На сварку сюди.
А, ти маєш в виду.
Ну, да, бач.
Впирається в цей? Я поняв тебе.
Сварку бачу.
Ну, вже ужме.
Угу. Чуть-чуть вужчу саму цю пластину
Да, да.
Угу.
кріплення це. Угу.
Ще, Ваня, візьми цей. сімнадцять?
Гайковерт.
Да, да. Да,
дев'ятнадцять.
девятнадцать. Ага.
Угу.
Гайковерт, мені кажеться, треба її ложити, Льоня, вперед туди. Поняв?
Ну, це може.
Да.
Тепер.
Вона сильно тако стоїть, її надо чуть-чуть тако положити. І підняти, Льоня. Так, ну все, потім пізніше включусь.
Не, нормально.
Що ти? А? Ну зажимай. Виставте її чітко. Більш-менш.
У нас не
Ну, никуда не денется.
А, ти не, не підлізеш туди. Ти не підлізеш. Вже починає жарити то. Доця, не малюй мені по машині. На.
Вас не малюємо.
Думаю, хто мені розписує машину? А це доця моя.
Вона хоче помити тобі.
не хоче.
Поставили ми всі защитки вже. Все. Так вони стали сюди. Не знаю, побачимо, вийдемо в поле. Порегулюємо їх. Подивимося, як вони будуть працювати. Мені кажеться, їх треба чуть длінші. Ну, це так, я думаю собі. А там побачимо в полі, як вони себе покажуть. Ну, поки ми, ми ці дні не вийдемо в поле, бо мокро. <coughs> Але як вийдемо, я вам обов'язково це покажу. Кому цікаво. От. І таку лапку присобачили ми. Це одну на пробу. Поставили, побачимо. Ну, мені здається, дуже близько. Я тепер спілкувався з З хлопцями. Можливо, її прийдеться сюди переставити, переробити. Ну, побачимо в полі. Може забивати, якщо грязно. Ну, тобто, якщо паута там, то може набивати тут сильно. Ну, подивимося, попрактикуємо, попрацюємо, побачимо. От. Все, зараз його відціп-, відцеплюємо. І він жде свого часу. День-два просохне і пойдемо працювати. Бо вже треба, позаростало все після дощів. Все позаростало дуже. А що, хто жив, той живе, блядь, он сидять. Ну.
Кондиціонер устанавливаем.
Куда ви кондиціонер встановлюєте?
На.
Я вам купив два кондиціонера, де вони, блядь?
Один, один пиздой накрився.
Наїбнулись.
М.
Фріон вийшов.
На фреон заправити.
Фріон вийшов.
Да, прямо.
Ой, єбаний рот.
Та не матюкайся, що ти там це? Це ви на М Т З ставите кондиціонер?
Да, да, да.
Да, не ем те зе думаю.
Я поняв. Так, що їду я тоді за хлібом.
Та не за хлібом, по хлібом.
Чи по хліб?
Давай, бо вже нахуй час дня.
Будемо обі.
Та ціну, що ти, блядь, не подивився в коментарях нема.
<laughs> Ой, вай, вай, вай.
Та не в тебе коментарі тут.
Так, ладно. Їдемо.
В цьому відео, блядь.
Тут вже все поперемивали ми. Готові до вечора. Вже настроїлись. Вечором йдемо в бой. Бризкать. Все, їду за обідом. Так. Готовим <coughs> культиватор. Будемо кавун робити міжрядно. На кавун зараз викинули середні лапи.
На.
Посередині викинули лапи, підняли цю борінку. От, і будемо рядок брати посередині і проходити міжрядку, тому що там вже заводять вовки.
Трубу, Ваня, трубу.
Вовки вже заводять на кавуну. Дощі нам не давали нічого зробити. Зараз будемо пробувати щось дати ради.
Я не знаю, де моя труба, Ваня?
Льоня регулює лапки, ставить, знімає, підганяє. Йдемо пробувати по центру. Я думаю, получится у нас міжрядка десь два десять. Якщо по центру будемо вести, то це получится метр п'ять туди, метр п'ять туди, якраз буде чітко.
Трубу?
Якраз буде чітко.
Так що так. Готовимося. Лиш просохає, і ми сразу в бойну. Ідемо працювати, аж задниця в милі буде. Надо заказати таких стойок та всі, де поставити ззаді тут. У нас оце ми взяли стойки. Дві стоечки нам треба. Взяли з нашого Кирена. А у нас тут стоять такі о стояли. Севтеповські це ще. Ну, то вони вже постарались, не було носків. От, ми зараз хочемо там в двох містах поставити ці. Щоб перекриття було між лапами нормально. А вони ідентичні, один в один. Один в один. З цими старими. Глуши, що тарабаниш, на. Що ти хочеш? Ну, вони геть і на кріплення стали. Як тут то було. Серий миється, готовиться, зараз заправляється. На вечір теж в бой проводити будемо оприскування. Наше трохи є кукурудзи побризати треба, соняшник. Ще є що бризати.
Наша помощниця. Ой, собираємося їхати в поле, бризати. Посходилися трошки жарко. Ми по... розходились по домах, зараз зібрались їхати бризати і ондо. Звідти вже суне хмара. Обратно ми
Тільки ми на
лиш на поле і хмара з дощом до нас. Ну, рискуємо, їдемо. Рискуємо, їдемо, заправляємося і в бой. Заправляємося і в бой. Да, доць?
Да.
Папина помощниця. Хвостиком куди папа, туди й вона. Папа дома, мама їй не надо. Що там, Сергій?
Ноль було.
Ноль?
Угу.
Надо зробити раствор і попчихати, подивитися, де воно пускає.
Я тобі скажу, де воно пускає, кольцо поміняти.
Яке кольцо?
Де ти закручував?
А при чому то кольцо з тої сторони? Ні, то кольцо з тої сторони не має ніякого отношення до воздуха. Воздух ось дьо, у цій стороні, з цієї сторони. Либо пускає ось дьо тут того, либо пускає ось дьо тут. Це треба взяти,
Скільки кольцо? Полтора?
Ні, чуть менше.
Більше, давай.
взяти треба це і провірити.
Що показує? Або це їбе. Качай давай.
Ваня, де був при... пчихалка була?
Що лишаємо?
Чехалка.
Нормально.
Вот там десь на полке я бачу, Вань, есть.
Так.
Сейчас я найду.
А? Ангелінка, тікай, тут яди.
Що то капає?
Так що, так що так. Бочка лопнула. У нас лопнула бочка.
Тут то, блядь, спереді капає, не ззаді.
Ні, Льонь, воно стікає ззаді, стікає напередок.
Сюда на это, блядь, на.
Лопнула бочка. Маємо проблему. Маємо проблему, лопнула бочка. Будемо купляти бочку. Тікай, доця, від бочки. Так що так, друзі. Так, отакий ролик. А ну давай. Подивимося.
Та не бійся. А де пшикать? По бокам тут?
По, по кругу, да, де діафрагма. Отак. Отак. По кругу її метели. На вентиль сюди попчих. Хорошо зболтай її. Щас іду. По кругу хорошо бризкай.
Не видно, що десь. А?
Не видно нічого. От п'янка стоїть. Тихенько.
Ну тут так хорошо побризкай. Все. Внимательно дивись, десь моя булька буде нахуй набігати. Диви, яке дурне щось, блядь.
Опять ремень лоп.
Не знаєш. Де? А!
Собралася вже, де?
Поїхали.
Моментом.
Ага.
Багажник.
Тойоту, Тойоту кинув.
Що, ти вже готова?
Ой, Вань.
Все.
Назад Тойоту кинув.
З вещами. Куда папа, туда й вона.
Аби їхати, да?
Так, все, в бой.
Машина там.
Що буде, то буде. Роз'їжджаємося по роботах. Хто куди. Ми зараз з Льонею їдемо на кавун, Серий їде бризат. Зараз на полі будемо робити міжрядку кавуну, включуся. Покажу вам, де вовки заводять. <laughs> Все, поїхали. Так, покажу вам, які в хазяїна кавуни. Отак треба хазяювати, бачите? Ладно, хто, хто пойме, той пойме. Коротше, зайшли нарешті ми робити міжрядну цим кавунам. Забиває страшно, сильно мокро. От, і такі пласти вивертає. Ну, мілимо, звісно. Це він з краю зайшов тут, кинуло. Такі кавунчики. Да, є містами повиїдало, є містами чітко. Такі от. Ну, заріс страшно. Ждали, щоб він більш-менш піднявся, посходив. Тому що є от сходи, бачите? Тільки повилазив. А потім, як пішли дощі, та й вже <laughs> ждали, щоб стали дощі, щоб дала погода зайти. Зробити міжрядну. А воно заросло, що страхи господні. Ну нічого, ми справляємося. <clears throat> Справляємося, вирізає все чітко. Нарізаємо радочки. Получається рядок між, між трактор між себе бере, між, між колію.
І отак. Пробували борін з борінками. З борінками не виходить, тому що забиває борінки паутою, за кожен раз піднімаємо, кучі робить. От, так що з борінками не виходить. Вирішили підняти борінки, перву пробігти так без борінок. Трохи робить горбики, ну нічого страшного. А вже втору, е, воно просохне, провіє його трохи, втору вже підемо з борінками. М. Так що отак, треба хазяювати. Баштан, звісно, рідкий кавун. Ну нічого, рішили його оставити. Все, все рівно щось, щось буде. Ну так, дивися, радочки є. Ну я вам покажу вже, як <laughs> вишаруємо. На днях зайдуть люди, будуть шарувати його. Так що так. Думали, що воно все у нас буде красиво, а воно не тут то було. Ще й поле під трасою, люди думають, а це хазяїн, блядь. Оце нахазяювався. Володька дохазяювався. Ну нічого, ми зробимо красоту з цього поля. Ще й поле перший год у нас воно засране таке, що капець. Я думав, що воно буде чисте, а воно тут і осет. Ну, тут ляси такі осета, що я щоб знав, що воно таке засране, звісно, я б його не сіяв би тут. Ну, що зробиш? Уже нічого не зробиш. Що є, то є, треба виходити з положення, як є. О, дивіться, бачите, кавун тут. І нема, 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 аж тут от кавун. Нема, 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 аж тут кавун. Ну, нічого, зато будуть кавуни здорові. Доця моя андо в тракторі з папою.
Пиздец, блядь. Полный пиздец. ТікТок снимает.
Так, на ходу, на ходу чистим лапи, тому що виходу у нас мало. Ну нічого, виходить, я ж кажу, виходить. Виходить доволі, доволі непогано.
А так работают автоработники.
Ха-ха-ха. Що далі?
Їбальником не впав.
Ну якось так. Опа, тікай, тікай.
Надо ремні безпеки вам.
Нахуя мені не безпека?
З борінками, звісно, краще, воно і витягує трохи. Але, бач, от цей вирізаний, ну він стерчить.
Я ж, блядь, як кіт старий, нахуй.
Щоб
Старий вже три рази випив люди, нахуй, а він і блядь, і блядь, не, нахуй.
чітко, далі.
Да, ты иногда поворачиваешься, бачиш или нет?
Зробимо люди з цього кавуна. Вже витягни мою дитину. Ми поїдемо водички привеземо.
Да, да, він там по баночки пиво лежить.
Слава, да?
Да, пиво, щоб ви ще попадали з цього культиватора, бля.
Чай. Ну, тоді бутильок нам там
Вечором пиво.
Чекушку трьохлітрову.
Нахуя, блядь? Не будьте руки в'язати.
Так що отак, друзі. Картина бере своє. Я думаю, що все буде тут класно. Ми зробимо з цього поля красоту, да, доць? А? Тобі нравиться з папою?
Да.
А?
Да.
Да? Ти будеш папина агрономша?
Да.
Да?
Да.
<laughs> Круто! Що це ми робимо?
Катаемся.
Катаємося?
Да.
А що ми, що ми полимо? На якому ми полі? А?
Тут как бы.
Гарбузик, да?
Да.
Да. Тут буде гарбузик. От. Папина дівчинка з папою.
Да, я
Що там?
Ванька каже, ледачу сапу йому привез.
да,
Ледачу сапу привез?
Він пішов порядку.
Легко, бля. Легко, на.
Він візьме ближче до рядка. Він ще сорвати.
Ящик пивасика, да, Ваня, і я погнав, каже, на.
Попереді трактора, бля.
На, на, сап, на сапці лежить ящик, да, вон, трубка.
Один я так секунду назад вперед.
Пазя, куди йдеш, нахуй? Є вущі, нахуй, є ширше.
Mm. Оця, бачиш, щоб не оця ще хоча б мушійка здорова. Та поле засране, капець, блядь. Я думав, що це поле буде чисте, а воно захеряне.
Блядь, щоб не дощі, то було б чисто.
Ну да, щоб, звісно, дощі нам давали зайти.
Дві неділі, нахуй, дощі, йо.
Дощі, щоб дали нам вовремя зайти. Ми щоб не ждали, щоб він посходив би більше, то воно було б нормально, а так ми ждали, що
Лиса, лиса голова.
щоб лучше посходив би. Та й Так, ладно, їдемо в магазин. Хлопці, далі в бой. Що, їдемо в магазин, доця? Поїхали, побачимо, що там мама робить наша в магазині.
Блок чаю, блок чаю Їбали вашу работу.
Все, друзі, отака картина, такий ролик.
Ну, мама хоче. Ой,
О. Стрінемося через пару днів на міжрядні соняшника. Все, всім пока. Підписуємося, коментуємо, матюкаємо мене. Кажемо, який я хазяїн. <laughs> Ладно, всім пока, давай.